Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Від початку літа в Україні не вщухають скандали про те, як місцеві чиновники недоречно направляють бюджетні кошти під час війни на закупівлі сумнівної необхідності ще й по завищеним цінам. Бруківка, озеленення вулиць, реконструкція фонтанів чи будування мосту – це вже пройдений етап. Зараз Київська міська державна адміністрація КМДА оголосила тендер на закупівлю алкогольних напоїв на майже 100 тисяч гривень. Як свідчить тендерна документація, оприлюднена на сайті системи публічних закупівель «Прозоро», замовником виступило комунальне підприємство виконавчого органу Київської міської ради КМДА «Київський культурний кластер». Згідно з документами, замовник повинен отримати горілку, віскі 12-річної витримки, коньяки та інші напої. Строк поставки товарів, виконання робіт чи надання послуг 9 жовтня 2023, 31 грудня 2023. У відкритих торгах перемогло ТОВ «Приват Алкотрейдінг». Ця компанія запропонувала виконати умови тендеру за 97 тисяч 999 гривень. Цікаво, це вже Віталій Кличко зібрався нашу перемогу святкувати, чи просто замовив, аби посидіти з колегами і випити алкогольних напоїв за 100 тисяч гривень під час війни. Зауважимо, за останні кілька місяців тема публічних закупівель стала предметом численних скандалів, які раніше не були настільки наочними. Ці скандали викликають роздратування серед громадян не лише через корупцію та порушення в процесі закупівель, але й через недоцільність витрат. Зараз навіть такі закупівлі, які раніше не привертали б значної уваги, наприклад, будівництво нової бруківки стадіону, театральний ремонт або дорога овочерізка для шкільної їдальні, викликають гнів громадськості, генерують сотні публікацій у ЗМІ та соціальних мережах і можуть спровокувати акції протесту. Це відбувається через розуміння того, що гроші платників податків витрачаються не на те, що потрібно. Коли існують більш важливі потреби, такі як підтримка армії або потреби волонтерських ініціатив, невже наші хлопці мають за власні кошти купувати собі амуніцію чи різні дрони, поки наша влада створює тендер на закупівлю алкоголю, який коштує майже 100 тисяч гривень? Зараз багато активних громадян і журналістів стали регулярно перевіряти тендери на Прозоро, щоб відслідковувати можливі випадки марнотратства та боротися з ними. Чи не щотижня в більшості міст збираються активісти, які вимагають від влади пояснень щодо недоречних закупівель. Київ тут не виключення. Проте Кличко ніяк не реагує та не збирається вирішувати ці питання. Мер розв'язує проблеми лише з активістами, які приходять до КМДА та вимагають пояснення. Тоді пан Кличко карає деяких фронтом, як це було раніше з чоловіком-активістом, до якого поліція та ТЦК приїхали додому, щоб видати повістку. Ймовірно, це було замовлення від мера Києва. Хотілося би задати запитання Віталію Кличку та іншим представникам влади, невже вони живуть в іншій паралельній реальності, де немає крові, смерті та війни?
Наразі наше майбутнє повністю зараз залежить від наших воїнів, тому всі кошти мають спрямовуватися на них, на їхні потреби. Зараз найголовніше – виграти війну. За ці всі мільйони гривень на аеропорт, їдальню, транспортну розв'язку було б краще збудувати, до прикладу, завод по виробництву дронів і робити їх тисячами для фронту. Бійцям потрібні ударні міні-дрони, дрони рятують життя наших воїнів та дають суттєвий результат на фронті. Сподіваємось, що наші посадовці все ж отямляться та скасують всі непотрібні витрати, тим самим спрямують кошти на нашу безпеку для ЗСУ. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.